Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні ми маємо двадцять перше нуль дев'яте дві тисячі двадцять другого року, дві тисячі, здається, десятий чи одинадцятий день війни. Ну, а ми працюємо, працюємо для наших людей, щоб усім було добре. І сьогодні у нас буде перегляд заміни шестерні. Шестерня – це маслопрес фірми GORENJE, GORENJE O P шістсот п'ятдесят W. Ну, що можу сказати, двигун моцний, доволі моцний. Ось і шестерня в ньому так само була така не слабенька. Але ж, але ж вона прийшла дуже таку, ну, скрутне таке становище. І ми її, безумовно, так як людина попросила, ми її замінили. І ось я вам хочу показати, що і як. Ну, що можу сказати? Все просто, звичайна кришечка, яка стоїть зверху, ось тут. Є отаких от чотири гвинтики, які закручуються, звичайно, відкручуються звичайною викруткою хрестом. Кришечку знімаємо і достаємо шестерню, це вже ту, яку ми зробили. Ну, тут у нас є такий от вал, на валу стоїть підшипник. І, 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 що хочу сказати, що е, заміна шестерні, начебто вона була б і проста. Бачите, от я вам покажу стару, як вона виглядала. Вона така, нічого такого начебто складного. Не дуже вона там моцна, хоча пластик по факту доволі таки крепкенький такий. Нам треба було, щоб зрозуміти, як її посадити, її повністю розламати, розбити. І ось хочу вам звернути увагу, це був посадочне місце цієї шестерні. Тобто зазвичай ці шестерні вони сядуться або на гарячу плотно, або наливаються просто на вал. І тому, коли відбувається отака заміна, як ми зробили, воно трошки складнувато виходить, тому що нам треба присадити її абсолютно рівно і, безумовно, там є шліци, на цьому валу маємо шліци, причому два таких рядки, отут от чітко, чітко, мені здається, видно на залишку. Да, ось бачите, два рядки, один рядочок і інший рядочок, і між ними от такий от пластик як проляв. Тому це е, говорить про те, що її дійсно наливали прямо на вал. Заміна її е, доволі складна з одного боку, а й з іншого не дуже, тому що ми розпрацювали варіант, яким, е, тобто тут ідуть сухарики, і вже якщо ви будете замовляти, ви зрозумієте, як воно і що воно садиться. Тобто вставляються сухарики, завдяки тому, що сухарики туди ставляться, вони розпирають, і от місце, з якого вона могла б начебто там е- Зробитися там пустоти, залишитися, які в них, в нас цього не відбувається. Тобто ми саджаємо її так, як треба. Але що хочу сказати, що її треба саджати за допомогою, ну, якщо б вона була маленька і вал був, був маленький, можна було просто зробити якусь наставочку, взяти молоточок і спробувати так повільно, грамотно, спокійно посадити. Зазвичай молоточком буде складно. Чому? Тому що навіть на маленьких шестернях вона просто у вас буде грати і ви її не відцентруєте ідеально, складнувато. В цьому випадку ми використовували ліщата, просто ставили, впирали з одного боку валу в ліщата в одну сторону і з другого ставили шестерню, сухарики ставили і таким чином її потихеньку зажимали ліщата. Тобто вони повільно і чітко, рівномірно саджали цю шестерню. Потім зробили сюди наставочку, так, щоб воно вже протискуло її далі, коли вже дійшло до, от, скажімо, до місця, коли воно порівнялось з валом. І вона сіла далі на своє місце. З цього боку, боку, де підшипник, коли шестерня сідає, має залишитись чотирнадцять і шість — чотирнадцять і п'ять міліметрів, тобто от таких от, такі от розміри. Ви, можливо, коли будете знімати стару шестерню, ви обов'язково візьміть, ну я би порадив би взяти просто маркер і помітити, скажімо, місце, до якого шестерня має сісти. І тоді ви чітко, коли ви будете в ліщатах її саджати, вона сяде до цього місця і, в принципі, все, всі питання вирішите. Єдине, що звертайте увагу, скажімо, в неї є, ну, грубо кажучи, права і ліва сторона, щоб ви її не посадили навпаки. Це важливо. Ось тут воно видно так, одна сторона у нас є, да, от повністю закрита, ви бачите. От якщо ми навіть подивимося, ну, по цій шестерні, то воно не дуже так звернули, нема, а, да. Ну, для чого ми це зробили? Повністю, щоб заляти, бачите, тут пустоти. Пустоти, тут пластик трошки інший, і тут пустоти. І для того, щоб ці пустоти прибрати, ми її повністю заляли. Таким от чином ми її зробили. І там, де вона буде торкатися, скажімо, коли вона, ну що вона, вона зараз у нас буде саджатися таким чином, от на хробачок. Хробачок ви бачите, да, є. Двигун від двигуна йде хробачок, і вам треба повністю посадити сюди її. Коли ви її сюди саджаєте, тобто верхня частина, грубо кажучи, яка у нас така йде, вона цільна йде, вона у вас просто лишається зверху, вона не торкаема, тобто до неї питань ніяких немає, вона лишається, зазвичай так в багатьох шестернях робиться, і ми так само зробили, підсилили її просто. Таким чином ми її саджаємо на місце, на хробачок, підшипник заходить на своє посадкове місце, і в принципі все у вас якби там нормально, все пучком. Єдине, що хочу сказати, перед тим, як ви будете саджати, от ви бачите, який тут ідеально чистий редуктор, корпус. Зазвичай тут є змазка якась, там там, не знаю, болото, в кого що там може бути. Тобто це обов'язково маєте вичистити, тому що залишки зубів, залишки пластику, який міг поламатися в цьому зубі, він обов'язково десь у вас там буде. Він може залізти туди під хробачок, і потім в процесі роботи він вилізить. Якщо він вилізить звідти, він просто попаде на зуб і обов'язково зламає вам зуб. Тобто обов'язково достати, розкрутити, достати двигун, вичистити хробачок ідеально, все має бути чисто, вимито, і тільки після того ви берете нову змазку. От в цьому випадку у нас Літол двадцять чотири дуже довгий час тривалий такий, ми його використовуємо. Дуже класно працює з пластиком. Можливо, будете у вас щось інше, використовуєте інше, там щось для пластику, можливо, там, там якесь там дуже дороге, ну то ви ж самі дивитесь, аби не використовували солідол, він руйнує пластик, тому цього робити не можна. Все, все змастили, все зробили як треба, поставили, закрутили і вперед працюємо далі. Тобто ви бачите, що самостійно зробити все абсолютно можливо. І якщо у вас є такий прилад і в ньому є така сама проблема, будь ласка, звертайтеся, ви вже знаєте, як це зробити, вам тільки буде, що треба, це замовити шестерню, самостійно її поміняти, зробити всі ті маніпуляції, які я порадив. І все, і вперед в роботу. Будьте здорові, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, якщо було цікаво. У нас дуже багато такого контенту. Це що пов'язано з побутовою технікою, з автомобілями, там, з іграшками дитячими, навіть там електромашинки і тому подібні речі. Ось. І все. Ставте вподобайки. Якщо що треба, дзвоніть по телефонах, які є попереду відео. Є наш сайт, на якому ви можете знайти все те, що в нас є. Все в порядку. Будьте здорові. Пока-пока.